Доброго ранку, мої хороші. Сьогодні в нас з вами аплікація. І сьогодні я вам пропоную, ми ще з вами не робили, з паперу ялинку зробити. І так, але спочатку хочу вас запитати. Ось ми з вами говорили, ви вже знаєте, як прийшла до нас така традиція ставити ялинку вдома, прикрашати її, чим ми можемо її прикрашати, так? А от скажіть, якщо ми, ну, у когось є штучні ялинки, а хтось ставить живі ялинки. І ось коли жива ялинка постояла у нас вдома, то потім вона вже ж не зможе рости, вірно? Що ми з нею робимо? Багато хто її викидає, ну, на мусорку, да? На смітник. От. Але, дітки, ви знаєте, що замість того, щоб викидати, краще її віднести, знаєте куди? У зоопарк, бо є тварини, які дуже-дуже полюбляють ялинки їсти. Так, вірно. Навіть ті, хто продає взимку ялинки, да, нам на свято, і якщо в них залишається, вони якусь ялинку не продадуть, вони її відвозять до нашого зоопарку. А там багато звірів, наприклад, і лама їсть, і олені, і лосі теж їдять. Їдять ялинки. Так, оці голочки жують. А ще ведмедик там же ж спить, да, взимку у нас. Але люди, які за ним приглядають, вони йому роблять такий настіл. Можуть постелити гілочки ялинки, а перед зимою ведмедик їсть і теж голочки ялинки. Так, він їх теж полюбляє. Уявляєте, я теж цього раніше не знала. Але вони дуже корисні для тварин, бо мають дуже багато вітамін в собі. Люди їх не їдять, а тваринкам вони дуже корисні. <laughs> Так, тому, якщо у вас буде справжня ялинка, то краще її не викидати на смітник, а краще віднести і віддати тваринкам, які зможуть її з'їсти. І так вона принесе ще одну користь. Ну, а зараз я вам покажу, що нам знадобиться. Ялинка в нас буде сьогодні незвична. Дивіться, що я приготувала. Приготувала кружечки. Кружечки у нас чотирьох розмірів, по два кожного. Ось два великих, два трішки менших Ще два менших і маленьких. 4 розміри. І всі ось по два штуки. Щоб в нас вийшла ялинка, нам потрібно кожний кружечок скласти навпіл. Ось, рівненько, щоб співпало, ось такі половинки в нас вийдуть. Спочатку ми зробимо ялинку, а потім ми її на папір приклеїмо. Я беру великі кружечки, ось два кружечки складені навпіл. А тепер подивіться, як я їх складу. Один кружечок в інший наче вдягаю. Ось, під куточком. Бачите? Ось такий куточок у мене виходить. І тепер нам треба його склеїти. Тому, подивіться уважно, я ось куточок одного намастюю, да, складеного кружечка, і намастюю серединку ось цього. Тепер складаю і засовую один в одний. І під куточком бажано, щоб куточок був у нас прямий. Так, ось, склеїла, і в мене цей куточок вже тримається, вже він не розлітається. Бачите? Получився ось така спідничка, наче, так? І так ми робимо з усіма. Беру наступні два кружечка, теж їх склала навпіл. І так само один кружечок ось кладемо, да? Один наружі намастюємо, а інший всерединці. Тільки мастимо куточок, ось де зігнули, тільки трошечки промастюємо, бо якщо багато, буде зайве. І знову ось так складаємо під прямим куточком. Притиснули, і в нас все тримається вже. Якщо тут трішки в нас не заклеїлось, нічого страшного. Тут тримається і все. Відклали. Беремо наступні два кружечки. Склали. Знову один знаружі, а другий всерединці краєчок змастюємо. І засовуємо. Дивіться, раз, раз і куточок. Ось, тут прямий куточок був. Бачите? Знаєте, як називаються гілочки ялинки? Лапки. Ось ми такі лапки робимо окремо. І лишились у нас маленькі кружечки. Так само поклали один до одного, так, щоб не заплутатися. Тут намастили і серединку. І знову склали під куточком нашим. Опа. Як гадаєте, це буде верхівка чи низ? Звісно, верхівка маленька. Так, тепер дивимося. Ось у нас 4 різні розміри, да? І тепер нам треба просто скласти нашу ялинку. Зараз я покажу, а потім покажу, де ми будемо клеєм мастити. Ось у нас меншенька вдягається на більшу, потім ще одна вдягається і ще одна. Ось, подивіться, і виходить у нас така гарна об'ємна ялинка. Тепер, щоб було зрозуміло, де промастюємо. Беремо великий, да, самий великий наші кружечки, і промазуємо знаружі ось цей куточок. Тепер відкриваємо ось так серединку, да, засовуємо наш кінчик туди. І ось так хочу, щоб не до кінця, не засовуємо в самий кінець, бо в нас буде, подивіться, якщо ми сильно засунемо, то в нас буде маленька ялинка. А якщо ми трішечки, ось так, і просто притиснули, там, де куточок ми промазали, він приклеїться. Все, притиснули, беремо слідуючий, знову в ці уже ялинці наші, намастюємо кінчик і вдягаємо слідуючу гілочку. Вдягнули, ось так поправили, щоб посередині було, і притиснули. Добренько притиснули. Знову промастили кінчик, вдягнули вже саме маленький Так, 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 щоб всерединку я попала. Так, вирівняла, да, як я, щоб рівненько було. І притиснула. І ось моя ялинка вже готова. Видно, да? Тепер голубий папір в мене вже закінчився, я знайшла жовтенький, подивіться. Тепер ось це в мене лице. А з тієї сторони можу ось так згори донизу промастити добре клеєм. Ось так цю сторону промастила. І тепер ой-ой-ой, перевернула і посередині свого листочка приклеїла, притиснула. Тут вона, бачите, не приклеюється, нам не треба. Нам треба, щоб та задня сторона приклеїлась, а тут хай вона буде така об'ємненька, да, трішки ось, така як жива. Так, тепер нам треба вирізати просто прямокутничок такий коричневий, да? Бо в нашої ялинки ж є стовбур. Намастюємо цей прямокутничок і підсовуємо серединку і робимо ось такої довжини, як нам потрібно. Так, бачите, дуже гарна ялинка виходить. Тепер ви можете прикрасити, як захочете, можете вирізати все, що завгодно. Може, у вас є блискучі фломастери, можна зробити такі візерунки на ялинки. Можна з блискучого паперу повирізати кружечки, да, прикрасити. Все, як ви захочете. Можна намалювати тут такі гірлянди фломастерами. Як завжди, це ваша фантазія. Добре? Я хочу, щоб ви самі щось придумали і мені показали, щоб ви мене теж чомусь навчили, да? А в мене є ось такі кружечки червоні, я їх намастюю і прикрашаю свою... Ой, не з тої сторони намастила. І прикрашаю свою ялинку. Так. Так. Трішки клея і по всій ялинці ось такі в мене шарики будуть червоненькі. Люблю я червоні шарики, тому і вирізала червоні кружечки. Так.
Можна всім чим завгодно прикрасити. Що ви знайдете в себе вдома? Домовилися? Так, ще один шарик в мене. І обов'язково, що треба нашій ялинці, діти? Верхушечку, так? У нас завжди на ялинці вгорі є така верхушечка. Зараз я вам покажу, яку я вирізала. Ну, ще ось тут. Ось я вирізала ось таку зірочку. Незвично так, мабуть, видно, бачите? Як справжня зірка. Ось я її намастюю і приклею на саму верхівку. Ось. Сподіваюсь, вам буде видно. Ось така в нас яскрава новорічна ялинка. Бажаю вам гарної роботи і прощаюся з вами. До побачення, мої хороші.